Книжки для дитини. Зараз читаємо «Що в моїй голові» італійських авторів. Про мозок. <clears throat> Як виникають думки? Агов, друже. Так, ми звертаємось до тебе. Ми знаємо, що ти нас розумієш. А звідки нам це відомо? Бо і в тебе, і в нас є мозок. Це те, що всередині і що змушує думати. Ми не знаємо, про що ти думаєш, але знаємо, що ти це теж робиш. Може, ти думаєш про те, чому читаєш ці рядки? Ти хто читає? Чи ти, чи твій мозок? Або про те, чим можна зайнятися, крім читання. Ти думаєш про майбутнє? А може, про минуле? Хай що ти робиш, завжди думаєш про це. Чи всі ми маємо мозок? Так. Ми всі думаємо? Так. Ми думаємо однаково? Ні. Чому? Причина проста і водночас дуже складна. Проста, бо в кожного є приблизно однаковий мозок. Це скупчення мільярдів спеціальних клітин, що постійно тремтять від крихітних електричних сигналів. Але ти не відчуваєш удару струмом, бо ці сигнали дуже непомітні порівняно з тим, що в домашній електричній мережі. Мозок розташований у твоїй голові. Він завжди працює, навіть коли ти спиш. І це впливає на весь організм, бо від мозку відходять нервові волокна, розгалужені по всьому тілу. Складність відповіді полягає в тому, що хоч мозок здається однаковим, мільярди мікроскопічних відмінностей змушують його працювати по-різному в кожного з нас. Потенційно кожен мозок здатен навчитися будь-чого, але ніхто з людей не використовує ці можливості. Ось чому ти не можеш пірнати, як Таня Каньотто, або писати, як Шекспір, навіть якщо в тебе, Тані і Вільяма однаковий мозок, однаковісінький, а втім, таки різний. Мозок – погляд збоку. Твій мозок має назву енцефалон, що означає барабанний дріб усередині голови. У ньому зберігається вся інформація, зібрана тілом. Вона надходить у мозок і перетворюється на думки. Вона прямує до до мозку від кінчиків пальців через дотик, ох, яке м'якеньке, язика, смакові відчуття, хто додав перцю в макарони, серце, інформація про фізичний стан, чому воно так швидко б'ється, це ж лише 9-й кілометр, який пробігаю, тощо. Спробуй стати перед дзеркалом. Мозок там, за очима, там центр управління організмом. А тепер трохи повернись. Бачиш свою спину? Так от, твій головний мозок з'єднаний з рештою тіла, так би мовити, невеликою інформаційною магістраллю, що проходить усередині твого хребта. Там спинний мозок. Головний і спинний мозок формують центральну нервову систему. Нервовою її називають не через те, що вона постійно перебуває в стресі. Зовсім ні. Її називають нервовою, бо ця система утворена з нервів, що пов'язують її з кожною частинкою тіла. Нерви схожі на тоненькі канатики і складаються з пучків нервових волокон, кровоносних судин, а також білків та інших органічних речовин. Вони можуть активуватися, коли поряд із ними трапляються якісь зміни. Бачиш, оце поряд із ними трапляються, не розділили. Оце редактори. Нерви дуже уважні, вони не ловлять гав. Активуючись, нерви генерують електричний інформаційний сигнал, невеликий імпульс. Ух ти. Невеликий імпульс, що надходить до спинного мозку, а звідти прямує до головного мозку, де й перетворюється на думки. Нерви, розкидані по всьому організму, утворюють так звану периферичну нервову систему й діють як багато невеликих спостерігачів, що стежать за кожною ділянкою тіла, надсилаючи інформацію в мозковий центр та отримуючи відповіді від нього. Укус відчуває нерв, розташований на великому пальці руки. Він посилає інформацію, яка через магістраль спинного мозку надходить до головного мозку. Там цю інформацію аналізують нейрони, розпізнаючи її як біль, що зрештою призводить до низки відповідних наслідків. Мозок легко керує твоїми декількома сотнями м'язів за різними способами підрахунку в тілі людини їх налічується від 636 до 850. Коли читаєш, очі рухаються, але водночас ти рухаєш ногою чи пальцями. Тим часом ти прислухаєшся до навколишнього шуму. Твоє серце б'ється, легені наповнюються повітрям і випускають його, а шлунок перетравлює їжу. До речі, це потребує деяких зусиль, бо ти з'їв потрійну порцію шоколадного торта тітки Люсії. Мозок керує низкою притаманних тобі дій, які здаються звичними. Наприклад, ходінням, бігом, споживанням їжі. Однак треба пам'ятати, що цього він навчився упродовж мільйонів років, починаючи від твоїх предків, які виконували ці дії уперше. Вивчивши ті чи інші дії, мозок уже переважно не забуває їх. Кажуть, що коли вмієш їздити на чому їздити? Ух ти, як цікаво створена книжка. Дивись. Тут їздити на 11 сторінка. Перегортаємо. А, ось. Їздити на велосипеді, то з часом це вміння нікуди не зникне. Так само з пережовуванням їжі або ходінням ти цього навчишся і не забудеш до скону. Так, у нас тут сноска. Покривник – це тварина, яка мислить раз у житті. Це вид примітивних морських мешканців. Вони бувають прозорі або, навпаки, барвисті. Покривники чіпляються за камінь і тримають рота постійно роззявленим, очікуючи на їжу, яку можна всмоктати і перетравити. Ці дивовижні тварини використовують мозок лише раз, коли шукають годящий камінь, а знайшовши, припиняють пошуки, прикріплюються до нього і назавжди вимикають мозок. О. Його величність нейрон. Твій мозок має спеціальні клітини – нейрони. Завдяки їм ти ходиш, бачиш, слухаєш, нюхаєш, торкаєшся і лише тоді замислюєшся. Саме так. Спочатку ти щось робиш, а потім починаєш думати. Спочатку ти біжиш від лева, а потім думаєш: нічого собі, я втік від лева. Нейрони керують усіма твоїми думками й діями, як довільними, так і мимовільними, інстинктивними, й тими, над якими варто подумати довше. Вони є не тільки в тебе, а й у всіх тварин, крім морських губок. Здається, морських губок немає такого.
Тож, якщо не хочеш витрачати життя на миття посуду, як от губки, то мусиш навчитися правильно використовувати нейрони. Ось яка їхня будова. Бачиш, ота клякса називається дендрити. Тіло цієї клякси – аксон, посередині ядро і хвостик називається мієлін. Нейрон – це клітина. Як і всі клітини, він має центральну ділянку, де розташоване ядро, що містить генетичну інформацію. Ядро – це своєрідний операційний центр, а генетична інформація – як інструкція з керування автомобілем. Нейрони від інших клітин відрізняють характерні розгалудження навколо них, які трохи схожі на розпатлене волосся, а трохи на гілки дерева. Це дендрити, які розходяться у всіх напрямках від тіла нейрона. Іноді дендрити розміщені щільно, іноді, навпаки, рідко. Кількість дендритів та їхнє розміщення не однакові для різних нейронів, але вони мають одне призначення – діють як антени. Нейронів всередині твоєї голови та розкиданих по всьому тілу досить багато, близько 80-90 мільярдів.